Так, е, надіюсь, що в цей раз все піде по плану. Надіюсь. Добре. Ось сьогодні ми будемо грати в Козаки три. Ну, по назві можна було зрозуміти. Ось і острів Базавлук, де ви змурували замок. Його належить зміцнити, або він став на перешкоді татарським нападникам. Будьте за не на поготові. А, хоча наразі мир, проте татарські розбійники вільно гуляють степом, можуть напасти. Видобуті ресурси ви можете продавати в Полтаві. Серед вас немає майстра, котрий вмів би лити гармати. Доведеться, що доведеться правильно, шукати такого серед турецьких невільників. До роботи. Так, ну, зрозуміло, гра вже лагає. Налаштування все на низьке поставлю. Низька. Українська. Нічого, майже не змінилось, тільки все виглядає набагато гірше. Ой. Понятно все. Да і звук кудись пропав, да і... І мишка що тут твориться не то. Так, ідіть сюди. Звісно, давай гроші. Гаразд. Тільки гетьман може викуповувати рабів, тож... Це буде дуже довга і неприємна гра, того що тут графіка. А, якщо я почну все спочатку, то нічого страшного.